Інколи люди шукають квартиру і знаходять її від власника напряму, але не знають всю процедуру, як закривати угоду, да, як купити, що там потрібно для угоди, де, особливо якщо люди там з іншого міста, де провести угоду, у якого нотаріуса, щоб було безпечно. У мене є така послуга, там супровід. Це буде коштувати там якісь мінімальних грошей, але якщо вас цікавить така пропозиція, то можете звернутися, я допоможу там супровід угоди. Да? Тобто ви знайшли квартиру, вже визначились, але що далі робити, ну якби, можливо, і знаєте, але там треба в інтернеті читати, правда, неправда. Тобто в Києві, якщо потрібна така допомога, така послуга, можете звертатися, допоможу безпечно купити нерухомість. Ну, або можу знайти вам і або продати нерухомість. Тобто весь спектр послуг в нерухомості. Але ось така ще послуга — це саме супровід за якісь мінімальні гроші. Якщо цікаво, пишіть, дзвоніть.